Всім привіт, з вами Вадим, Володя і е, Мар'яна. Е, І в цьому відео я хочу вам е, розказати, як зробити е, рогатку. Е, Дуже незвичну рогатку. Е, Вона робиться із шарика, ну, будь-якого, головне твердого, і, і бутилки. Пластмасової. Е, Для цього нам знадобиться, ну, сам шарик, бутилка. Ну, я візьму два, бо я хочу два зробити. І е, цей ножик. Е, ножик має бути гострий, особливо гострий. Е, і, значить так, приступимо. Е, для з самого початку треба взяти ножик і відрізати в бутилки е, отако десь е, самий кінчик, десь отак, отако. Е, коли я розріжу, я продовжу відео.
Три.
Е, ось що ж. Ось що у нас вийшло. Отакі, неважливо, як у вас вийде криво, ось дивіться, як в мене. Оказується, цей ножик не ріже пластмасу. Тому мені дуже важко це вдалося. Неважливо, як е, ви поріжете, головне, щоб було. Е, бо без цього ви просто не будете за- заряджувати свою рогатку і вона не буде міцною. Е, потім що? Шарики. Е, спочатку, от для ша- щоб е, шар, ем, ми маємо надягнути шарик на с- оцей отвір, там, де що, якого ми п'ємо. Е, Ну, так як е, шарик, як ви бачите, не надягається е, і туди не пролізе, м, наприклад, великий виноград, ми маємо десь сюди відрізати. Прибли... Бачиш? Е, десь отут во. Так, щоб залишилося. Е, так що. М, Десь отут во. Ем, Так, що я, я вже заплутався. Е, десь отут во відрізаємо, і що я ставлю на паузу, і коли я е, розріжу, ми продовжимо.
Три.
Е, щось, е, ось що у нас вийшло. Е, отакі два шарика. Е, потім що? Мар'яна, тихо. Е, ми надягаємо їх. Ой, дивіться, якраз до кольору е, підходить. Ну, щоб так кольори не зливались, я поміняю. Значить так. І ми беремо отако пальці, затикаємо, і ми маємо надягнути. А, Мар'яна, тримай, будь ласка. Отут фотку. Так, дякую.
Хорошо.
Так, ось. Ми надягнули. Ні, а, а ну. Ні, м, погано. Мар'яна, ще раз тримай. Е, головне, ви маєте провірити, щоб він не злізав звідсика. Мар'ян, тримай. Е, Це... Попробуємо надягнути. Ось. Як бачите, він не злізає. Ліпше надягувати вже на оці такі кінцівки, бачите? Е, от на отакі. Вона там більше затримується. Тепер е, тримай знову, Мар'ян. Надягаємо другий. Оп. Забери руку. Руку.
Та не дивись за Інною.
Так. О, оцей шарик, він був трохи тонкий, так що в нього вміститься і навіть не можна не надягати. Е, якщо бачите, що він маленький, це можете навіть за цим не хвилюватися. Він нормально буде стріляти і таке інше. Е, що ж, давайте я тут нормально поправлю його і ми продовжимо запись.
Три.
Ось е, я поправився, ось що у нас вийшло. От такі дві рогатки, ну, незвичайно виглядає, я, я вас вже попереджував. Е, що ж, трохи дивно. Е, ой, ой, я забув. Е, ось трохи треба просто видлювати, е, так, потягнути на себе, і воно все стане на свої місця. Ну що ж, давайте трохи випробуємо їх. Е, мож, стріляти можна калиною.
Ну.
Калиною.
Або виноградом.
Е, або виноградом, але головне зеленим. Або камінчиками, головне маленькі і кругленькі. Інакше, якщо гострі, то вони можуть порвати ваш шарик. Так, Мар'ян, відходь. Ось ми. Ось е, він тут є, камінчик. Ми за нього хапаємося. Давайте спочатку я ставлю на паузу. Тут во щось зроблю. Раз, два, три.
Унітаз.
Е, ось, я випробував оцю рогатку, стріляє вона дуже потужно. Володь, ставай там. І е, дивіться, е, щоб може, якщо шарик буде спадати у вас, ви можете за нього триматися отако. Е, тому хапайтесь за камінчик, або за що там у вас є, натягуєте і, і, і відпускаєте, а далі все зробиться.
Ну, ви, напевно, чули, як стрільнула.
Так, е, надіюсь. Значить, так, попробуй е, калиною.
Хм. Калиною. А калиною вже спереді неї вже.
Треба дуже... Ні, з калиною дуже треба бути осторожним, вона може просто лопнути. Е, так.
І буде грязний шарик.
Я калиною ще ніколи не пробую, я пробую лише виноградом і камінчиком, але калина це... Та і калиною! Е, калину головне не притискати, її треба ззаді неї, а потім відпустити. Вона...
А вона ще плями залишає.
Так, вдома це не робіть. Можна зараз, наприклад, е, щось зробити, а ну Мар'яна сюди ходи, там ти заважаєш. Наприклад, е, Мар'ян. Наприклад, взяти і у Мар'яну стрільнути.
Як Мар'яна у мене.
А, ні! Ось бачите, трошки е, неприйнятний спосіб.
Непотужний шарик.
Е, неприйнятний спосіб для таких маленьких шариків. Головне, шарик має бути великий.
На,
Ось ми знайшли якраз шарик один. Я поміняю, звичайно, на інший. Оцей маленький, головне, не, не робіть. Зараз. Е, де друга рогатка?
Ні. Ну ось знову пропало.
Е, я вже її зарядив якби.
А. Чим?
Камінчиком.
Камінчиком е, великим не можна.
І стріляти калиною теж можна.
Та маленьким.
Так, а тепер попробуємо, давайте в, стрільнути в Мар'яну.
Ах, ви зарази.
І по... Ні, давайте в желізо і подивимося, які плями.
Кутеньо. Давайте.
Давайте, стріляй.
Чекай, чекай, ще ні, ще ні.
Стріляй, Вадим. Все, стріляй.
Плям ніяких немає, зато
Да, тільки крісло у плямах.
<laughs>
Давайте ще раз.
тільки не можу. Ну, плям.
Ну, головне стрільно стрільно, ну, ну на цьому ми все. З вами був Вадим, Володя і Мар'яна.
І Мар. Мар'янела.
Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, на цьому все. Ну, всім пока.
Всем пока.
Пока.
Бай.